Мої щирі вітання глядачам парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Законодавча ініціатива». Ми продовжуємо розмову про законодавчі можливості стратегічного планування української економіки та переходу України до сталого розвитку. Суть проекту постанови про основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до 2020 року, що в другому читанні незабаром обговорюватиметься в парламенті, ми розглядатимемо через призму соціально-екологічного аспекту. Тобто продовжуючи розмову попередньої програми, якщо ви уважно стежите за нашими програмами. Адже в центрі моделі сталого розвитку стоїть людина, задля якої, власне, все це й задумано. І якщо вичерпність природних ресурсів – це беззаперечна істина, то особистість з її інтелектуальним потенціалом має стати невичерпним стратегічним запасом України. Як же забезпечити всебічний якісний розвиток кожного – головна тема нашої програми з циклу «Законодавча ініціатива». Наші гості сьогодні: Тетяна Михайлівна Яхеєва, співавтор законопроекту про основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до 2020 року, заступник директора Інституту сталого розвитку, кандидат економічних наук.
Доброго дня.
ValentynLandyk, автор законодавчої ініціативи, народний депутат України, представник фракції партії регіонів. Ольга Іванівна Тимченко, доктор медичних наук, професор Інституту гігієни та медичної екології Академії медичних наук України. Я вітаю вас, шановні гості, в нашій студії, і переходимо конкретно до нашого питання. В попередній програмі ми дійсно загострили проблему щодо екологічного стану України. І, напевно, сьогодні ми в цьому ж аспекті поговоримо, але акцент зробимо саме на людину в цій екології. І, Валентин Іванович, перше питання до вас буде таким. Яке місце в досягненні стратегічної мети, тобто досягненні сталого розвитку, займає саме здоров'я людини?
Я хочу сказать, что действительно основной предпосылкой стратегии развития общества и основным фактором является, конечно, здоровье нации и возможность ее дальше воссоздать себя в следующих поколениях. Это основное. Я хочу сказать, опять-таки, напомнить, и я буду говорить каждую программу, что мы не выделяем из 8 наших целей или здоровье, или экономический расцвет, или там экология, безопасность. Это равноценные, равные программы, которые должны, мы пока даем индикаторы, мы даем развитие, мы говорим о том, например, здоровье. Сегодня на здоровье в Украине Расходуется 4% от валового внутреннего продукта. А на здоровье нет.
На здоров'я економлять?
А в Германии, извините, 10% от ВВП. Так вот, наша задача, чтобы и в Украине было 10% ВВП. Но при этом и ВВП должно вырасти, экологическое должно быть состояние лучше, но и, соответственно, выделение на здоровье, то есть для того, чтобы видеть человека, видеть, потому что если сегодня тут, и мы будем говорить об этом, я не хочу повторять, там, тривалість життя и так далее, там что, почему, откуда, то действительно тут много факторов, которые мы недооценим. Поэтому я просто хочу опять начать нашу программу это тем, что здоровье народа это одна из главных, главная задача, потому что нездоровый человек, он ни о чем не думает, но вместе с тем это параллельные программы, они должны выполняться все, и тогда будет и здоровье, будет все. Поэтому я бы хотел, чтобы мы рассматривали, и я буду возвращаться как народный депутат, не только представитель партии регионов, а как тоже действительно руководитель крупного предприятия, доктор экономических наук и тоже профессор, по крайней мере человек, который знает, понимает и мало того конкретно работает в этой сфере. Я понимаю, что такое человек. И кто бы сегодня не говорил, основной ресурс, самое главное, материальные ресурсы у нас не хватает. Нет. Ресурс один – человек. Если это, вот это основной ресурс, он вышел на первое место. Не нефть, не газ, человек. Человек. Вот это я бы хотел, чтобы мы так и разговаривали, и вели тему по этому вопросу.
І якщо дійсно говорити про фактори, які впливають на здоров'я нації, це зараз катастрофічна ситуація саме з викидів в атмосферу промисловості і шкідливість загазованість взагалі повітря. От що в цьому напрямку пропонується? Можливо, ви нам трошки зупинитесь конкретно, бо розпочнете тему уже більш по конкретним факторам або аспектам цієї програми.
Якщо говорити про небезпеки, які впливають на здоров'я, то це не тільки викиди, це і якість продуктів харчування, зокрема геномодифіковані продукти. Це якість води, це якість повітря, це якість житла, в якому ми живемо, це якість наших робочих приміщень, це якість повітря, яке ми дихаємо на вулицях і так далі, і так далі. То <clears throat> можна говорити про, повертаючись до того, на чому ми зупинялися в попередній передачі, коли говорили про питання екології, то ми маємо таку ситуацію, що господарюючі суб'єкти, вони використовують природні ресурси, використовують працю людей, роблять викиди в навколишнє середовище, збіднюють ресурсну базу, але вони фактично відповідальності за це не несуть. Відповідальність несе за це держава і кожна людина зокрема.
Тобто своїм здоров'ям розплачуються за безгосподарність таких.
Да, своїм здоров'ям розплачується за безгосподарність. І виходить так, що <clears throat> ті, хто використав ці ресурси, вони отримують прибутки і надприбутки, а держава своїм бюджетом, тобто ми з вами з власних кишень своїм бюджетом, ми оплачуємо оце варварське нищення природи і людини. А те, що воно варварське нищення, це правда. Ліси вирубуються зараз в 5 разів більше, ніж 18 років тому. І це навіть не окупанти. Під час Другої світової війни німці організовували громадські роботи по висадці лісів. Це не окупанти, це гірше. І ми бачимо це на тих індексах людського розвитку, які нам виставляє програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Ми бачимо, що Україна з 45-го місця, на якому вона була в 90-му році, вона перескочила на 102-ге, а зараз знаходиться по останньому звіту на 76-му місці. І це не тому, що аж настільки у нас покращились показники. Просто дещо змінена методика розрахунку, і деякі країни там просто змінилась дещо політична карта світу.
В них погіршилась ситуація. Тобто не в нас покращилася, в деяких країн погіршилась, швидше за все.
Так, і дещо змінилася політична карта світу, тобто є отакі незалежні фактори. І якщо говорити про індекс людського розвитку, наше місце там, то ми країна достатньо розвинена за освітнім рівнем, але ми маємо катастрофу, яка впливає на людину. Катастрофу буквально гуманітарну. Це вплив навколишнього забруднення довкілля на людину і соціальні фактори, рівень життя.
Я думаю, що про те, який дійсно стан зі здоров'ям українців, нам більше розкаже Ольга Іванівна. І от я лише єдину цифру приведу, що надмірна загазованість, отруєння хімікатами призвели до того, що в кістках сучасної людини вміст свинцю 50 разів вище, ніж у наших предків. І, власне, дійсно, Ольга Іванівна, зробіть невеличкий зріз і аналіз наявної ситуації з захворюваністю українців, будь ласка.
Ну, я б, з вашого дозволу, почала не з захворюваності, а просто з визначення. Дуже існує багато, багато визначень здоров'я, але найбільш вдале, з моєї точки зору, не тільки з моєї, це визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо здоров'я – це не тільки відсутність фізичних вад, а і, так сказати, ті умови психічного розвитку, соціального добробуту, в яких живе людина. І вважається тією ж всесвітньою організацією, запропонована така оцінка, що у формуванні здоров'я близько 50% належить нашому способу життя, в тому числі і матеріальному заробіткам нашим, які дозволяють нам вибрати той чи інший спосіб життя. По 20 віддається спадковості і чинникам навколишнього середовища, і десь на 10% це залежить від системи охорони здоров'я. Тому мені завжди було дуже цікаво, як наші міністри охорони здоров'я у Верховній Раді брали на себе відповідальність за поганий стан здоров'я населення України. Так от, оцінка здоров'я – це теж, так сказати, складна проблема. Бачите, захворюваність. Ми живемо в Києві, маємо вільний доступ до поліклінік, більш-менш вільний доступ, а десь там в глухому селі, то людина і помре, не діставшись до тієї поліклініки чи до стаціонару. Тому захворюваність, да, так от, найкраще оцінювати здоров'я по показникам смертності людини і похідних від них, теж середня тривалість життя, яка у нас на 10-12 років, так сказати, відстає від розвинутих країн.
Ну, є регіональні особливості, напевно,
І я хочу зауважити, що зараз вже у західних країнах не так їх цікавить тривалість загального життя, як тривалість здорового життя. А у нас тривалість життя загалом приблизно така, як у них тривалість здорового життя.
активного життя.
Таке враження, що ми взагалі без ніякої...
Ну, власне, ситуація взагалі погіршується, так як ви спостерігаєте.
Ні, ситуація не тільки погіршується, вона є катастрофічною. Значить, за прогнозом, ви знаєте, що наше населення інтенсивно скорочується. Це скорочення, ну, якщо правду казати, воно почалося не в 90-ті роки, а десь в 60-ті. І потроху народжуваність знижувалась.
Тобто такі тенденції.
Да, такі тенденції, народжуваність знижувалась, а смертність підвищувалася. В 91-му році на Донбасі вперше почала народжуваність, смертність перевисила народжуваність, перевищила, і почалася депопуляція. А на сьогодні вона, так сказати, існує у всіх областях нашої країни. І от з 90-го року, з 89-го по сьогоднішній час населення України скоротилося, природний приріст скоротилося воно майже на 11%. І продовжує скорочуватися. Інститут...
А ви можете сказати, що, власне, от цьому, що спричиняє до такого стану, що призводить? От, власне, саме те, що погіршується навколишнє середовище, стан навколишнього середовища, який викликаний там інтенсивним розвитком промисловості і з розробкою або неефективною розробкою земель, або, скажімо, негосподарською розробкою.
Значить, я розумію вас, так. Значить, я говорила, що віддають навколишньому середовищу спадковості по 20% приблизно. Я хочу сказати, що Ну, десь близько 95, а може більше хвороб, на які страждають люди, вони є мультифакторними. Тобто я маю якусь спадкову схильність по роду своєму, ну, наприклад, до серцево-судинних захворювань. А з боку навколишнього середовища є чинники, які проявляють мою спадкову схильність і перетворюють її у хворобу.
Або збільшують.
Перетворюють її у хворобу. Таким чином ми залежимо більшою частиною від нашої спадкової схильності, яку ми не можемо змінити. Але в 2002 році та ж Всесвітня організація охорони здоров'я видала доповідь, в якій дуже рекомендує для здорового життя видаляти чинники ризику з навколишнього середовища. І вона говорить про це так, це доповідь, що найкращий спосіб змінити життя на краще, видалити чинники, це підвищувати освіту людей, тому що освічена людина буде сама поводитися гідно і, так сказати, зберігати своє здоров'я, і буде вимагати цього від влади. Оце такі рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я, я до них приєднуюся. Але я б хотіла ще зупинитися на одному моменті.
Ольга Іванівна, у нас час доволі таки невпинний, тому я вас дуже прошу, шановних гостей, робити основні акценти, щоб ми змогли дійсно більш-менш з різних сторін підійти до, щоб висвітлити, і наші глядачі зрозуміли.
Так от у мене є акцент. Да, у мене є акцент.
Добре?
Дуже, дуже суттєвий акцент. Значить, коли ми говоримо про те, що населення скорочуємось і робимо прогнози на подальше, то ми не враховуємо перебіг генетичних процесів популяції. Ось лабораторія, яку я очолюю, вона протягом 15 років останніх намагалася визначити, який же перебіг, куди йде ця спрямованість. Ми вимираємо, ми вироджуємося. І цьому можна покласти край, але дуже інтенсивними діями. І в цих діях повинна бути задіяна не тільки влада, а в цілому суспільство. Наше суспільство не розуміє, що здоров'я – це основна цінність.